Полтава – одна з найдавніших міст України. Офіційна дата заснування – 899 рік. Та археологи довели, що люди тут жили ще 15 тисяч років тому, в епоху пізнього палеоліту. Місто вважають столицею української літературної мови. Саме тут Іван Котляревський написав Енеїду, перший твір живої української, з якої почалася нова література. Садиба письменника збереглася й до сьогодні. Реконструкцію пам'ятки провели з історичною точністю завдяки акварельному ескізу Тараса Шевченка. А ще саме в Полтаві народилася Наталка Полтавка, героїня одноіменної п'єси Котляревського, яка стала символом української жінки 19 століття. П'єса була поставлена у 1819 році і принесла славу українському театру. Полтава славиться видатними особистостями. Тут народився Юрій Кондратюк, вчений, чиї ідеї лягли в основу американської програми висадки на місяць. Симон Петлюра, головний атаман військ УНР, а також Іцхак Бен-Цві, другий президент Ізраїлю. Головна площа Полтави має ідеально круглу форму і з висоти виглядає як сонце. Від площі розходяться 8 вулиць, і кожна веде до важливих пам'яток старого міста, церков, музеїв та історичних будівель. Полтава багата талановитими гончарами. Місцеві майстри відомі ще з часів Київської Русі. І не випадково Полтавщина має унікальні поклади якісної глини, з якої виготовляють посуд, іграшки та навіть будівельні матеріали. Селище Опішня біля Полтави – справжня столиця української кераміки. А тепер поговоримо про їжу. Полтавські галушки настільки відомі, що їм встановили пам'ятник. А ще тут приготували найбільшу галушку в світі вагою 10 кілограмів. І створили величезний кошик з галушками, який важив понад 70 кілограмів. Ця страва стала справжнім символом Полтави і навіть має власне щорічне свято. А які цікавинки про Полтаву знаєте ви?